Не даймо знищити унікальну природу Дністровського каньйону та зруйнувати життя тисяч мешканців сіл на берегах Дністра. Активісти Української Галицької партії вже розпочали роботу у правовому руслі проти будівництва на річці каскаду із шести електростанцій.
Звернулися з зверненням до прем'єр-міністра України, до міністра палива і енергетики України і до уповноваженої з прав людини Верховної Ради стосовно того, чи були проведені громадські слухання щодо цього будівництва на Дністрі. І, бо по нашій інформації таких громадських слухань не було, але відповідно з законодавством вони мали бути проведені і мали порадитися з громадами тих сіл, де це буде відбуватися, бо без цього не може бути взагалі такої діяльності.
А ще активісти ретельно вивчають економічний ефект спорудження ГЕС, адже на будівництво буде витрачено близько мільярда євро кредиту, буде затоплено величезні території, з'являться нові загрози паводків, невідворотньо постраждає флора та фауна. А всі шість станцій, за висновками експертів, вироблятимуть в рази менше електроенергії, ніж одна бурштинська ТЕС. На Прикарпатті спорудження ГЕС зачепить Тлумацький і Галицький райони, але найбільший збиток принесе мешканцям Городенківщини.
Частина навколишніх сіл Городенківщини буде затоплена, а це безпосередньо села Городниця, Передівання та Хмелева. Я, я сам був очевидцем в селі Городниця, де проходила схід села та сесія сільської ради, де люди висловили всі одноголосно небажання побудови ГЕС на Дністрі. Сесія одностайно першою в області прийняла рішення про заборону будівництва ГЕС на їхній території. Це вселяє якусь надію, тому що громади як-не-як вони живуть з своїх населених пунктів, це їхні господарки, їхнє минуле, їхнє майбутнє.
А ще через будівництво ГЕС ми назавжди втратимо унікальну природу і красу Дністровського каньйону, кажуть активісти.
Ця територія вабить, напевно, туристів цілого світу саме сплавами по Дністру. Ми, Українська Галицька партія, разом із активістами, разом із громадою, із громадами, скажімо так, навколишніх населених пунктів, теж ставимося негативно до побудови ГЕС на Дністрі. Ми хочемо, щоб люди мали право на чисте довкілля, щоб мали можливість показати ще своїм дітям і правнукам цю красоту.
Будемо піднімати питання, якщо не були ці проведені громадські слухання, щоб з програми гідроенергетики вилучили питання про будівництво каскаду ГЕС на Дністрі, і для того, щоб більше в даний момент можна використовувати більш ефективні методи, такі як сонячна енергетика, вітроенергетика.
Нині Українська Галицька партія об'єднала зусилля своїх осередків, залучила юристів, аби у правовому полі змусити владу дослухатися до думки людей.